Здорово, народ, з вами Skaut Влад, і це другий том другого із коміксів, і назва його «Свобода». І я нагадую, що ви можете отримати цей комікс «Свободу» або «Сміливість», і також отримати до них ось таку баночку з 10 фішками. Тому переходь за посиланням, виконуй всі умови, а їх усього дві, це підписатися на мій канал і також придумати аналогічну фразу «Руський воєнний корабль, іди на», а точніше взяти і продовжити її, але якось смішно, якось цікаво, щоб цю фразу можна було виговорити до кінця. Тому став вподобайку або лайкос і давайте почнемо вже огляд цього одного із коміксів.
І комікс другий. Назва його «Свобода». Давайте розпочнемо огляд. Епізод number one «Зміїний». Епізод «Зміїний» розповідає нам про відвагу і незламність наших воїнів. Це живий пам'ятник героїзму та відваги українського народу. Тут нам розкажуть про історію острова, також будуть цікавинки про бога Гефеста і щит Ахілла. Також ми побачимо, як велись переговори з кораблем і мужню історію відбиття нападу. Перший епізод дуже насичений подіями. Епізод другий «Привид Києва». Цей епізод познайомить нас з двома братами, які під час ракетного обстрілу і авіанальотів у перші дні біжали ховатись у бомбосховище. Але один з братів стає свідком повітряного боя орка з нашим героєм і не може зрушити з місця. Поки привид Києва виманює орка з жилих кварталів Києва на середину Дніпра, щоб знищити потвору, наш герой сходить з розуму від рішучості і мужності нашого пілота. Епізод третій «Крізь віки». Тут ми побачимо і сили тероборони, які своїм розумом будуть зустрічати і зупиняти цю навалу з танками і машинами, і діда з собакою, який виявиться майже агентом 007. І також почуємо історію про змієві вали, які були створені, щоб зупиняти навалу кочових народів, а зараз зупиняють орків. А в кінці порадіємо разом з дідом. Епізод четвертий. Кіберхерсон. Історія починається з того, що орки ведуть охоту на небезпечного хакера, який хакнув серваки російського центру, і передає сигнал для того, щоб розповісти всьому світу про злочини в Херсоні. Хакер всіляко бігає від спецур російських військ, бо ті заблокували сигнал. І коли вже трішки залишається до виходу із зони дії блокування сигналу, дах закінчується. Але Херсон – це Україна, і люди, які живуть в Херсоні, також українці. І хлопець знаходить вихід, як той Бетмен, і завершує свою справу до кінця.
Епізод 5. Армія дронів. П'ятий епізод розповість нам про те, як військові Збройних сил України разом з головною героїнею Авророю відіб'ють навалу машин і танків тільки за допомогою дронів і вогів. Вог – це такі міни, які скидає дрон. І розповість про велику важність дронів на цій війні і чому саме UNITED24 та Аврора збирають на дрони. Що хочу сказати. Другий том мені сподобався більше, ніж перший. В ньому освітлені важливі речі, які міняли хід цієї війни, як і в першому томі. Але все ж другий ближче мені за духом. Дуже крутий комікс. Респект розробникам і партнерам, які підтримали цю ідею і вклали кошти у цей проєкт. За цим проєктом майбутнє. Я дуже сподіваюся, що розробники не зупиняться на цих двох виданнях і хоча б раз у 2 неділі будуть випускати наших українських героїв. Ну, а з вами, як завжди, був я, Скаут Влад, папа і слава Україні!